І давайте заміряємо нашу іграшку. Будемо міряти від самих вушок до ніжок. Так, приблизно 34 сантиметри, 35 приблизно, якщо без вушок, то приблизно 27 сантиметрів. Ось такий зайка у нас вийшов. Що нам потрібно для в'язання цієї зайки? Молочний колір, основний колір, нам один моточок. І рожевий для платячка, нам його зовсім трішки, десь четверть моточка піде, 319 номер. Молочний 100-02 або 308 Himalaya dolphin baby. І так, далі чорна і біла нитка для пришивання і для вишивання носика і брівок. Теж нам зовсім трішки. Очі на безпечному кріпленні, це 10 номер. Голка, ножнички і гачок 4 і 5. Ви можете брати той гачок, яким ви любите користуватися. Тобто від 4 до 5. Далі запальничка. Це для того, щоб ми наші оченята підплавлювали. Ось такий наповнювач холофайбер. Ну що, ми всі гаджети зібрали і будемо починати з вами в'язати. Починаємо в'язати з вами голову. Робимо дві повітряні петлі. Робимо 1, 2. В другу від гачка ми пров'язуємо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ставимо маркер І в'яжемо з вами другий ряд, в'яжемо всі прибавки, тобто 6 прибавок в'яжемо. 1, 2, це наша перша прибавка, 3, 4, друга прибавка, 5, 6, третя прибавка, 7, 8, четверта прибавка, 9, 10, це у нас п'ята прибавка, і остання 11, і 12. Це шоста прибавка. Ставимо маркер. Ось, по закінченню другого ряду у нас має бути 12 стовпчиків. Далі з вами в'яжемо третій ряд. Ми в'яжемо один стовпчик і прибавка. В'яжемо 1, прибавка, 2, 3, потім 1 і прибавка. Далі один стовпчик і прибавка. І так ми будемо пров'язувати до кінця нашого ряду. 1 і прибавка. Далі 1, прибавка, один стовпчик і наша остання прибавка. Так, у нас по закінченню третього ряду має вийти 18 стовпчиків. Далі в'яжемо з вами четвертий ряд, в'яжемо 2 стовпчики і прибавка. Починаємо. 1, 2, прибавка. Далі 1, 2, прибавка. І так ми робимо теж до кінця нашого ряду. 1, 2, прибавка. Далі 1, 2, прибавка, 1, 2, прибавка. І ще раз. Один стовпчик, другий стовпчик і прибавка. Так, по закінченню четвертого ряду у нас має вийти 24 стовпчики. Далі в'яжемо з вами п'ятий ряд, в'яжемо 3 стовпчики і прибавка. В'яжемо 1, 2, 3, прибавка.
1, 2, 3, прибавка. Далі 1, 2, 3, прибавка, 1, 2, 3 і прибавка. І так пров'язуємо до кінця нашого ряду. Так, по закінченню п'ятого ряду у нас має бути 30 стовпчиків. Далі в'яжемо з вами шостий ряд, ми в'яжемо 4 стовпчики і прибавка. В'яжемо 1, 2, 3, 4. Прибавка. Далі 1, 2, 3, 4, прибавка. 1, 2, 3, 4 і прибавка. І давайте самостійно пров'яжемо до самого кінця нашого ряду. Так само 4 стовпчики і прибавка.
І так, ми пров'язали з вами шостий ряд. У нас по закінченню має вийти 36 стовпчиків. Далі ми в'яжемо з сьомого ряду по 11 без змін. Тобто 36 стовпчиків нам потрібно пров'язати 5 рядів. Давайте один пров'яжемо з вами, далі ви самостійно. І так, в'яжемо сьомий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
і 30, 36. Так, ми з вами пров'язали до сьомий ряд. І далі до 11 ряду ви пров'язуєте самостійно. Тобто ще 4 ряди пров'язати самостійно. І зустрічаємось з вами тут. І так, ми з вами пров'язали всі 5 наших рядів. І далі ми переходимо в'язати 12 ряд. Це буде 4 стовпчики і убавка. В'яжемо так. 1, 2, 3, 4, убавка. Далі 1, 2, 3, 4, убавка. 1, 2, 3, 4, убавка. І так до кінця нашого ряду.
Ось, ми пров'язали з вами 12 ряд. У нас по закінченню має вийти 30 стовпчиків. Далі в'яжемо з вами 13 ряд, в'яжемо так. 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. І так до кінця нашого ряду. Ось ми дов'язали з вами 13 ряд, у нас має вийти 24 стовпчики. Далі в'яжемо з вами 14 ряд, в'яжемо 2 стовпчики і убавка. 1, 2, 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 убавка. І ще останній раз 1, 2 і убавка. Так, по закінченню у нас має вийти з вами 18 стовпчиків. Далі в'яжемо з вами 15 ряд, в'яжемо 1 і убавка. 1, убавка. 1, убавка. 1, убавка. 1, убавка. Так до кінця ряду.
Так, далі ми будемо закривати цей отвір, а спочатку нам потрібно прикріпити сюди очі. Очі ми прикріпляємо між 8 і 9 рядами. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кріпимо. Друге око ми ставимо через 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ставимо. Так, далі я завжди це роблю на кожній іграшці, для того, щоб наша заглушка не вискочила назад і наше око не відпало і не потрапило дитині в рота, там, наприклад. Ось. Ось так. Вони розплюснуті і заглушка назад не вискочить. Так, очі ми поставили. Далі у нас йде наповнення. Голову ми наповнюємо щільно, формуємо максимально круглу форму нашими пальчиками. Так, давайте зараз закриємо наш отвір і ще потім додамо трішки наповнювача. Так, і останній ряд ми робимо все убавки. Робимо одна убавка, друга убавка, третя убавка, четверта убавка, П'ята і шоста. Все. Дістаємо трішки ниточки. Залишаємо кінчик для того, щоб ми затягнули наш отвір. Ще ось у нас тут є місце, ми можемо додати наповнювача. Так, далі беремо голку і затягуємо наш отвір.
І ховаємо кінчик десь всередину. І залишок ми відрізаємо.
Ось наша голова майже готова.